На початку листопада цього року спільнота рівненських автомобілістів зареєструвала петицію на сайті міської ради з проханням створити майданчик для автомобільного дрифтингу. Це викликало бурхливі обговорення у соцмережах. Автор звернення Тарас Вахнюк розповідає, хочуть, аби в місті все було цивілізовано.
І мета узаконить дрифт в Рівному, щоб було спеціалізоване для цього місце. Хоч це і не на часі під час війни, але проблема давня, тягнеться з 18 року. Я побачив проблему і захотілося почати з петиції, щоб її узаконити.
Ініціатори звернення пояснюють, у їх розумінні майданчик мав би мультифункціональне призначення.
Це ж не тільки буде місце для дрифту, але і так само там можуть люди навчатися їзді на автомобілях, бо у нас місто взагалі дуже є майданчики там для тих, хто навчається, їздить на авто, але вони з Радянського Союзу занедбані, з побитим асфальтом. Тому хочеться чогось, щоб було краще, сучасно, все-таки ми йдемо в Європу.
У Рівному близько 100 людей займаються дрифтингом, ще більше спостерігають за цим. Відтак представники спільноти стверджують, бажають розвивати своє захоплення як повноцінний вид спорту у нашому місті.
Я підтримую дрифт, який на спеціально відведеному безпечному майданчику, а не посеред міста. Спорт повинен підтримуватись, в першу чергу містом, тому що в інших областях України є такі майданчики, вони підтримуються, люди на них їздять. Вони також є і платні, люди платять гроші, які йдуть в той самий бюджет, тому я вважаю, що це досить цікаво.
За словами водіїв, самотужки розвивати цей вид спорту саме на Рівненщині ще від 2018 року неможливо. Змушені їздити у Львів, Київ або до Одеси. Натомість наявність майданчику вирішила б масу проблем.
Дрифт їздять, якщо не по областям нашої країни, то часто їздять в Литву, на інші міжнародні змагання, виступають там. Приходиться їздити людям на площадках ТРЦ, заважати іншим людям, мешканцям будинків, які поруч. Тому площадка була б дуже доречною, щоб нікому не заважати і вдосконалювати свої навики.
Такої ж думки і рівняни. Мовляв, нехай так, аби не заважали іншим.
Це піде на користь як і їм, так і оточуючим, тому що вони, в принципі, можуть бути трішки небезпечними, якщо немає площадки.
Будь ласка, якщо держава не проти, місто не проти, люди, я думаю, будуть тільки за.
А мені, щоб не заважали дітям. <laughs> Хай аби люди були щасливі, ну, типу, да. Типу, просто не на районі житлового комплексу.
Я думаю, це було б непогано. І для людей, яким якби їм не заважало б, і люди, яким подобається це, вони б собі займалися своєю справою.
Петиція швидко набрала необхідну кількість голосів для розгляду, а відповідь від міської влади не змусила себе чекати.
Інформація щодо наявності на території Рівненської міської територіальної громади вільних земельних ділянок, що можуть бути використані для створення спеціального майданчика для дрифту авто, відсутня. Можливість перспективного розміщення даного об'єкту може бути розглянута при розробці нової містобудівної документації Рівненської територіальної громади чи внесенні змін до існуючої.
Що стане наслідком такої відповіді управлінців та як дрифтерам виборювати собі місце у рівненському спортивному житті, залишається загадкою. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.